Вітаю! В даному відео я вам розповім, як роботодавець працівника стягував збиток як в добровільному, так і в судовому порядку у зв'язку з тим, що невірно зазначена ціна видаткових накладних. За доводами роботодавця, працівником порушено покладені обов'язки, а саме в видаткових накладних, адресованих ТОВ «Розетка УА», невірно зазначена ціна товару, зокрема, що не відповідає прайс-листу по підприємству. За результатом відповідних обставин складено акт, де зафіксовано розмір збитків в розмірі сорок вісім тисяч гривень. Працівник, перебуваючи в трудових відносинах, погодився добровільно компенсувати відповідний збиток шляхом відрахування двадцяти відсотків від доходу, про що складена заява та надані пояснення. Протягом трудових відносин з працівника стягнуто дві тисячі гривень, після чого його було звільнено та він відмовився сплачувати будь-які кошти роботодавцю. Роботодавець, в свою чергу, звернувся до суду для примусового стягнення відповідних коштів та доводив склад цивільного правопорушення, який полягає в наступному. Перше – це протиправність. Вона обґрунтована порушенням трудових обов'язків, а саме зазначення ціни в видаткових накладних, які не відповідають прайс-листу. Суду не доведена була протиправність, оскільки працівника не було ознайомлено з новим прайс-листом, тобто працівник не знав нових цін. Аргументи роботодавця стосовно поданої заяви про відрахування коштів та наданих пояснень не взялись судом до уваги, оскільки вони не спростовують обставини обізнаності. Друге – це наявність шкоди. Вона склала сорок вісім тисяч гривень, що підтверджується актом. А саме це зменшення доходу підприємства внаслідок зменшення ціни, порівнюючи з прайс-листом. В судовому процесі судом встановлено, що прайс-лист, ціни, зазначені в прайс-листу на певні товари, не відповідають цінам, зазначених в видаткових накладних. Третє – це причинно-наслідковий зв'язок між протиправністю та шкодою, оскільки відсутня протиправність, що є наслідком відсутності відповідного зв'язку. Підсумовуючи викладене, оскільки роботодавцем не доведено склад цивільного правопорушення, а саме протиправність, то в задоволенні позову відмовлено. Цікаво, що в добровільному порядку працівник погодився компенсувати відповідні кошти роботодавцю, проте в судовому порядку він не зміг довести відповідний склад цивільного правопорушення для примусового стягнення коштів, що звільнило працівника від сплати будь-яких коштів роботодавцю.